Всім привіт! Пропоную приготувати хрумкі нагетси з курячої грудки. Готувати буду в духовій шафі, тому вони будуть більш корисні. Для приготування курячих нагетсів знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. Для початку куряче філе нарізаю ось такими шматочками. Беру 2 курячих філе загальною вагою приблизно 500 грамів. Виходять ось такі шматочки однакової товщини. Нарізані шматочки курятини викладаю. Додаю сіль за смаком. Сиплю чорний мелений перець. Також з приправ буду використовувати копчену паприку. Посипаю нею м'ясо. На м'ясо висипаю сушений часник. Приправи можна використовувати будь-які за власним смаком. Коли все м'ясо підготувала з однієї сторони, перевертаю його на іншу. Все те саме роблю з другого боку. Солю, додаю чорний мелений перець, сиплю копчену паприку та сушений часник. Залишаю м'ясо відпочити. Тим часом підготую кляр для нього. В миску виливаю 2 яйця. Сюди ж додаю 4 столові ложки молока. Трохи поєдную яйця з молоком. Невеликими порціями висипаю борошно. Поєдную борошно з іншими інгредієнтами. Досипаю ще трохи борошна. До кляра додаю сіль за смаком. Для балансу смаку додаю цукор 1 чайну ложку. Все добре перемішую, щоб в клярі не було грудочок. Кляр має бути як густа сметана. В окрему миску висипаю кукурудзяні пластівці без цукру. Пластівці у мене ось такі великі, тому я їх трохи притискаю. Просто подрібнюю їх руками. До пластівців додаю сіль, сушений часник, копчену паприку. Пластівці перемішую з сіллю та спеціями. Беру шматок курятини, спочатку занурюю його в кляр, потім кладу його до пластівців. Гарно присипаю пластівцями. Викладаю курятину на деко, застелене пергаментним папіром. Кожен шматок занурю спочатку в кляр, а потім в пластівці і викладаю на деко. Так роблю, поки не закінчаться шматочки курятини.
Для красивої скоринки зверху на кожен шматок виливаю розтоплене вершкове масло. Деко ставлю розігріти духову шафу, температура 210 градусів на 20-25 хвилин. Нагетси готові. Так гарно виглядають, вони просто неймовірно смачно пахнуть. Ззовні вийшла така хрумка скоринка, а всередині ніжне та соковите куряче м'ясо. До цих нагетсів ідеально підійде будь-який соус за вашим смаком. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Всім смачного!